Ми знову проводжаємо на небо героїчну душу нашого захисника, воїна Олександра. Він там на козацькому краї, на козацькій землі, на Запоріжчині українській, вийняв свою душу і подарував кожному з нас з грудей своїх, а тілом своїм став щитом для всієї нашої батьківщини.
Попри те, що строкову службу в армії Олександр Генич не проходив, став на захист своєї батьківщини ще у 2015 році. Вдруге взяти до рук зброю йому довелося в лютому 2023-го.
Він був колись учасником АТО, він звільнився, поїхав в Чехію на роботу. Коли почалась війна, він приїхав і пішов служити.
За спеціальністю Олександр був електрозварювальником. 13 років пропрацював на РЗВА.
Олександру 38 років, народився він в Рівному, навчався в п'ятій школі. Після закінчення школи пішов навчатися в технічне училище на зварювальника. Дуже довгий час працював на РЗВА, десь більше 13 років. Після того у 2015 році пішов захищати вже країну АТО. У 2016 році повернувся, почав працювати знов на тому заводі. Після деякого часу поїхав за кордон працювати, пропрацював там 5 років. Коли почалось повномасштабне вторгнення, вернувся сюди.
Про війну Олександр мало що розповідав рідним, адже хотів вберегти дружину та доньку від подій навколо.
Саша був дуже добрий, він був дуже щирий, він безмежно любив свою дружину і свою донечку Марту. Для його донечки він герой. Донечка не знає, що тата ще немає, тому що не знаємо, як їй сказати. І Марта каже, тато вернеться, бо він наш герой.
38-річний солдат Олександр Генич загинув 26 жовтня минулого року під час бойових дій на Запорізькому напрямку. В бліндаж, де він був з побратимами, влучив снаряд. Тож увесь цей час рідні чекали підтвердження експертизи ДНК. Поховали героя у Рівному на кладовищі Нове. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.